Ваше Преосвященство, шановна волинська влада, дорогі браті і сестри, я дуже радий, що Господь і в цьому році сподобив мене прибути до Луцька для того, щоб завтра звершити Божественну літургію і разом з вами помолитись за прощення наших гріхів і за те, щоб Господь дарував нам перемогу над агресором, простив наші провини, але підтримав наш у боротьбі за свою рідну українську землю. І ми віримо в те, що правда на нашому боці, а Бог там, де правда. І тому ми твердо віримо, що Бог допоможе нам, а їх нехай приведе до покаяння, тому що вони наші брати, а вбивають своїх братів, як малі Каїни. Тому нехай Господь напоумить їх, щоб вони покаялись в своїх гріхах і припинили цю і війну, і ворожнечу між нашими народами. Слава Ісусу Христу і слава Україні!